Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу такий от зробити невеликий огляд нашого складу стосовно коробки перемикання передач. Тобто, от, це наш товарний запас, так воно у нас розкладено. Можете на паузу поставити, роздивитися вартість, ціни. Так, дивіться, що у нас тут є. Є отакі от комплекти підшипників у нас різних виробників. Тобто, от є ще е, часів ес ер ес ер підшипники тут складені. Тут ес ка еф це Італія. Е, є по Кінексу складені підшипники, це комплекти. Це, це складено на неведучий передок. Якщо ведучий передок, то додаємо ще два підшипника. Тобто кажете, у мене ведучий передок, мені потрібен повний комплект. І відправляємо. Також ви можете, так, підшипники у нас є, в роздріб можна придбати. Здебільшого ми займаємося підшипники виробництва Kinex, це Словаччина, дуже непоганої якості, і підшипники ес ка еф, це Італія. Так, отакий у нас товарний запас. Тут багато що є, є навіть і тут вилки ще, направляючі це на корпус вилок. Так, прокладочки регулювальні. Знову такі шестерні, це у нас по оригіналу. Тут розкладено все. Опори, вали вторичні, первічні. Так, тут у нас вже це виробництво Китай або Україна. Оце такий стелаж. Також можливо все набрати. Потім є от такий у нас комплект стопорних кілець для ка пе пе. Якщо потрібно, там, якщо ремонтуєте, можете одразу набором це замовити. Це вже шестерні пішли по Китаю. До речі, їх беруть, ставлять, і нічого, воно ходить. По вартості, звісно, вони там в два, а то й, то й, а то і в три рази вони дешевше, ніж оригінал. Але дехто обирає саме оригінал, готовий за нього платити немалі кошти, бо вважається, що ну, оригінал це ж є оригінал, а тут Китай, як воно піде. Так, до речі, за безпеку не треба забувати. Є отакі кронштейни з хомутом під вогнегасник і сам вогнегасник. Вогнегасник коштує п'ятсот гривень, кронштейн з хомутом коштує шістсот гривень. Друзі, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся для замовлень за цим номером. Максим мене звати. Також нагадую, Литва, Латвія, є можливість відправляти через перевізника Володимир в вашу країну та у Молдову через перевізника Сергія. Дякую вам за перегляди. Поставте вподобайки, на все добре.